Затримання працівників Національного антикорупційного бюро Службою безпеки України, що відбулось у понеділок, викликали занепокоєння послів країн Великої Сімки. Група семи виступила із заявою, в якій повідомила, що її представники провели зустріч з керівництвом НАБУ та висловила стурбованість ситуацією. Посли Великої Сімки мають намір обговорити це з керівництвом уряду. НАБУ також випустила заяву, в якій заперечила, що затриманий учора працівник Центрального апарату антикорупційного бюро нібито є кротом, що співпрацював з російською ФСБ, як подала це затримання СБУ. У спецслужбі заявили, що затримали крота ФСБ, який нібито за гроші шпигував для Росії. А його куратором, за даними слідчих, був заступник начальника охорони Януковича Дмитро Іванцов. Той самий, який допоміг Януковичу втекти до Росії. СБУ стверджує, що зафіксувала щонайменше 60 епізодів, коли затриманий працівник НАБУ передавав інформацію з обмеженим доступом Іванцову. Однак в НАБУ пояснили, що перевірку щодо цього неназваного працівника Центрального апарату бюро СБУ проводила у співпраці з ними ще з 2023 року і жодних підтверджень його зв'язків із російськими спецслужбами не виявила.
Хто нас дивляться зараз,